Дві години п'ятдесят дев'ять народних обранців опікувалися справами міста, прийняли рішення про доповнення до бюджету на дві тисячі дванадцятий рік, а також узгодили питання фінансування міста на рік наступний.
Сьогодні був прийнятий е, е, програма соціально-економічного розвитку міста на тринадцятий рік. Це передумова для формування бюджету. Ви знаєте, що вчора був прийнятий бюджет держави. Е, всі цифри, вони е, доведені зараз до обласних адміністрацій. Обласні адміністрації після проведення своїх сесій е, ми будемо проводити сесію по, форм-, ну, по затвердженню бюджету дві тисячі тринадцятого року.
Ще депутати просять у обласної влади сімдесят мільйонів гривень. Це все на реконструкцію історичної частини міста.
Реконструкція фасади, криші, благоустрій, покриття вулиць Корзо, Волошина, Набережної, Капітульної, Духновича, багато чого іншого. І інфраструктури в тому числі.
Не обійшлося без проблемних питань. Міські обранці скаржаться, фінансові рахунки ради ще з кінця серпня заблоковані, тому багато рішень не можуть практично реалізовуватися.
Мы обращаемся, чтобы м, Министерство юстиции э, разобралось в данном, в данном вопросе и э, посодействовало скорейшему э, выяснению и разблокированию э, счетов У- Ужгородского городского совета, дабы это дало возможность нормально функционировать э, совету.
Не забули депутати й про день місцевого самоврядування. З цієї нагоди міський голова вручив відзнаки обраним депутатам.